Слава Ісусу Христу! Слава на віки! Торіго Христі і щиро дякую всім тим, що спільно зі мною молитися. І сьогодні, знаєте, сьогодні особливий день, сьогодні день, е, день початку святої тайни Священства. сьогодні Вечері. Господь Бог відслужив першу літургію, взяв хліб в свої руки, рознам, е, взяв, рознамав. Облагосив і каже, прийміть їсти цей моє тіло, взяв чашу і каже, пийте цей мою кров. І це була перша літургія. Сьогодні цей день рахується початком священства. Апостоли стали священниками, стали тими. Альта Крістус, другий Христос, який на спомин того, що робив Ісус. Отримали ласку через Божественну благодать освячувати хліб, перемінюючи його в тіло Христове, освячуючи вино, перемінюючи його в кров. Я сьогодні в цей день хочу привітати усіх своїх друзів, священників, з ким я вчився, з усіма тими, з якими ми до сьогодні контактуємо, дружимо. Я хочу подякувати з моїми новими друзями, яких я знайшов, здобув в часі, відколи почалася війна, починаючи від 2014 року. Я дякую дорогі мої друзі-священники, бо для мене священство то є ну, щось таке найважливіше у світі, яке може бути, бо я багато був у різних спеціальностях. Що шукав постійно собі і ні, де не прийду на роботу, то мені не подобається. І в мене все-таки було контрольне запитання, чи я би хотів би з цієї роботи йти на пенсію. Я так думаю, та ні. І, і, а от коли вже пішов вчитися на священника, коли став священником, я зрозумів, що це є ото і моє покликання, моє призначення, на яке Бог мене призначив. І я хочу сьогодні подякувати всім моїм друзям, священникам Найперше дійсно хочу подякувати моїм однокурсникам, з якими ми вчилися. Пройшло багато часу, вже з того часу, вже 30 років священства я відсвяткував. І вже знаєте, за 30 років вже навіть кось і, і, і забув, я робив собі такий екзамен, тестував, чи я пам'ятаю і прізвища своїх однокурсників. Половину тільки пам'ятаю. Ну, пройшло багато часу. Я, дорогі мої, я всі, хто мене дивиться, а я знаю, що ви дивитеся, бо бачу, що пишете. Я вас вітаю. Дуже мені є приємно, що ми в такій поважній команді, команді Божі священства. Я хочу подякувати отцю Мирону і Миронюку із Америки. Я хочу подякувати отцю Мирославу із Іспанії, всім моїм священникам, моїм другам, моїм друзям, всіх я раніше з ними служив, сьогодні служимо. Я вам дякую всім сьогодні за те, що я маю з ким йти тою дорогою спасіння. Я дякую Богові за те, що поруч мене такі чудесні священники. Мій отець Василь Пантелюк, який тут зі мною служить у Дніпрі і місті. Ми разом з ним вчилися теж ми були в одній групі. Я всім моїм друзям, священникам дякую вам, дорогі мої, і в цей день, день. Заснування священства, <кій> нехай Господь Бог благословить вас і пам'ятаємо всім, що Христос сьогодні своїм учням умиває ноги. Каже, робіть так на місці. Робіть так, пам'ятайте, що ми слуги. Для народу, для людей. Служіть нашим українцям, нашим християнам, нашим людям, служіть браття священники, бо це є, бо ми є, знаєте, улюблені діти причистої. Так вона сама нас називає священників. Вона каже в об'явленні сказала, що Священники це я. улюблені мої діти. Тому будьмо гідні і достойні того покликання, до якого ми покликаємо. Завжди старайтеся, щоб в нашому служінні, священстві, завжди має бути елемент жертви. Тоді ми будемо справжніми священниками. Даймо людям можливість, щоб вони поучаствовали в жертві і коли вам. Дають якусь винагороду чи пожертву. Ніколи, ніколи не кажіть не треба, не треба, вам не за роботу платять. Ви маєте дати людині можливість поучаствувати в жертві. Який би він не був бідний чи багатий, як тобі дають пожертву? Скажи дякую, нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Я хочу бути дуже милосердним. Віддай комусь іншому. Але ще другий варіант ніколи від людей не випоминайте. Дайте мені чи ще щось ніколи. Але ніколи не відказуйте, коли людина дає, чи то твій друг, чи то твоя родина, хто би то не було, дай людині можливість поучаствувати в жертві. Дають і кажуть, дякую, нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Не роби себе вище від Бога. Це не тобі дають. І не заради того, що ти такий дуже гарний священник. це дають Богове жертву. А наше завдання цю жертву дати людині можливість поучаствувати в цій жертві. Дорогі мої любі браття, священники. Бо в мене ще є дуже багато друзів православних е, ПЦУ, особливо капеланів, в риму католиків. Багато, багато є священників, друзів, нехай Бог всіх вас благословить, здоров'я вам міцного Божого благословення, повноти Божественної благодаті, щоб Божественна благодать все і і доповняюче. нехай доповнить всі наші. Людські недостатки, а наше служіння: щоб хай буде достойне Господа на многі і благі літа.